Всім привіт! От сьогодні такий обзорчик буде мотоблока. Е, Фортяк дванадцять електро. В общем, нічого хорошого. Ну, видно по ньому, він мало був в роботі. Видно мало, він ось геть, ну, свіженький, новенький. Е, значить, вчора я його вже нічого не знімав, бо вчора поночі приїхали. Е, ну, хлопці, коротше, це реанімація. Е, тут ось вже лижа лопнула. Е, тут це все, в общем, з фільтром тут непонятно, що це треба дивитися. Тут все тече, все в маслі чи в дізелі, все протікає, тут щось накидали, куча всяких шлангочок, всього робили неясно що. Е, от. Е, кришки, значить, немає, радіатор сухий, треба заливати, дивитися, чи десь вода пішла, чи що тут пробите. Е, сцеплення нема постійно, тут щось ножки чи лапки ці зажаті, що тут треба регулювати все. І масла немає вообще. В цьому, ну зараз щуп не відкручу. А, ось о. От, щуп. А ти доливав масло чи ні?
Та нічого я не доливав.
Зараз витру. Це ми тільки що його з прицепа стягували та замазали. Зараз усе щуп чистенький. В общем, ось нижче, нижче уровень. То есть отак на подсобному фермерському господарстві частники робочим просто дають техніку, бо він робив в саду, там в огороді, то есть отакі от приколи. І от буквально за сезон отак от техніку доводять. А, і ось ще гуля вилізла, хлопці. Ось прорізаний скат, це я тільки що ось побачив. Ось прорізаний, і ось отак подивився. Ось гуля вже на резині. Вот так от.